Понад 5 тисяч жителів Житомирщини входять до обласної спілки ветеранів афганської війни. Як і їх побратими з інших областей, ці люди з року в рік прагнуть гідного медичного забезпечення та поліпшення соціального захисту. Але відверто зізнаються, що досягти бажаного чи задекларованого їм вдається не завжди.
Нам прежде всего, чтобы мы были здоровы и сделать все, чтобы реабилитация медицинская была не только на словах, но и на делах. Потому что часто случается так, что нашим районным организациям приходится хоронить наших афганцев, собирая последние деньги для того, чтобы его одеть в последний путь. Жилищные вопросы, которые ну, с трудом, но начинают решаться. 9 квартир в Житомирской области приобретено, 4 квартиры не приобретено. И за эти квартиры афганцы дали залоги, оформили нотариальные вещи, они теряют деньги. Сегодня буду обращаться к власти. Раз это государственная программа, то государство должно и ответить за расходы, которые понесли наши ребята.
Ситуацію прокоментував голова обласної державної адміністрації. За словами Сергія Рижука, з 45 мільйонів українців півтора мають статус учасника бойових дій. Відразу всім і у повному обсязі допомогти мало реально, але й вже наявні зрушення не помітити неможливо.
Не можемо нормально, так як вони заслужили, афганці і учасники інших бойових дій, воїни-інтернаціоналісти, миротворці, ми їх з бюджету не можемо цілковито задовольнити, хоча дуже хочеться. Але після указу президента Януковича, коли 14-й рік оголошений роком миротворця, все-таки і в бюджеті, і державному, і не тільки, на 32% зросли обсяги фінансування.
15 лютого українці відзначатимуть 25-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. На Житомирщині немає жодного району, де б десятилітні бойові дії на чужій території не забрали людських життів.